Чи треба зливати воду зі СПА басейну на зиму? Відповідь проста. Якщо ви не плануєте користуватися СПА в холодний сезон і не маєте підігріву чи утеплення, тоді так, обов'язково. Але якщо у вас сучасний СПА-басейн з теплоізоляцією, зимовим режимом і підтримкою температури, зливати нічого не треба. Уявіть, на дворі мінус 10, а у вашому СПА приємні плюс 38, пара підіймається, ви з келихом гарячого глінтвейну. Насолода! І головне, не потрібно кожного сезону запускати систему наново. Ви просто насолоджуєтесь. До того ж, СПА з автоматичним підігрівом і фільтрацією сам підтримує чистоту води. Тому не треба зливати, не треба витрачати час і воду. Варто лише один раз інвестувати у правильний СПА, і зима стане вашим улюбленим сезоном. Звертайтесь до spagalaxy, ми допоможемо обрати СПА, який працює 365 днів на рік. І підпишіться, у нас ще багато порад, як зробити релакс доступним у будь-яку погоду.